В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, подарував нам Господь <clears throat> ще одну неділю в нашому житті, чергову неділю. І я думаю, що кожен раз усім нам треба самим собі про це нагадувати, коли ми проснулися в новому дні, коли ми маємо можливість десь іти, десь працювати, чи в неділю приходити на богослужіння. Сьогодні живемо в такий час, що це, на жаль, не є норма, а це є велике благословення, тому що, як показує практика, в одну мить в житті кожного з нас може бути дуже різкий поворот. І тому, маючи таку нагоду, <clears throat> маючи таку можливість бути в воскресний день у храмі, маємо завжди бути вдячними Богу, тому що от таке воно наше життя мінливе. І з іншого боку, можливо, й добре, що Господь нас так вчить, тому що дуже коротку пам'ять ми з вами маємо. Ще в момент, коли йде якесь загострення, ми всі з вами такі збуджені, ми всі з вами такі уважні, ми всі з вами відразу стаємо такими чуйними, ми організовуємося, самоорганізовуємося. Тільки проходить якийсь невеличкий проміжок часу, ніхто ніде нічого не стріляв, нічого не гуділо, і ми відразу заспокоюємося, знову війна для нас десь стає там далеко, а ми тут живемо в глибокому тилу, нам нічого не треба, нам нічого не цікаво, і на армію вже можна так не допомагати. Ну, тобто, от якась така в нас хвороба. Ми маємо ментально дуже коротку пам'ять. І тому нашим з вами завданням, коли ми стоїмо з вами тут у храмі, як людей думаючих, самим собі це нагадувати, що, Господи, дай мені бути бадьорим в цьому житті, дай мені розум тверезий, щоб я розумів, що, як каже апостол Павло в посланні до Ефеської церкви, що треба пильнувати, бо дні лукаві. Якщо ми думаємо, що ми володарі свого життя, я вам скажу, ми дуже глибоко помиляємося. Господь своєю милістю провадить кожного з нас. І якщо ми сьогодні стоїмо тут у цьому храмі, то слава Богу за все. І важливо оці 2-3 години, скільки ми тут з вами будемо знаходитися, От якось так себе внутрішньо налаштувати, от якось так себе внутрішньо заспокоїти, поставити себе перед Богом, щоб оці декілька годин нашого з вами стояння у храмі, як каже Феофан Затворник, щоб вони були немарними. І не дивуйтеся, що я формулюю так, тому що дуже часто багато людей може прийти у храм, займатися чим завгодно, думати про що завгодно. І в підсумку не отримати того, за чим людина і покликана приходити у храм. А приходимо ми сюди, тому що ми, як люди грішні, як люди, які десь самі в цьому житті не справляємося, приходимо ми сюди за зціленням. Приходимо ми сюди для того, щоб здобути божественну благодать, оцю зціляючу внутрішню силу, яка буде наповняти нас, яка буде давати нам світлий розум, яка буде давати нам сили проживати надскладні наші будні. А щоб здобути цю божественну благодать, стоячи тут у храмі, ми маємо працювати над собою. В якому сенсі працювати? У кожного з нас от в голові вулик, вулик з думок. Воно щось там, ми про те думаємо, про те думаємо, про що хоч думаємо. І дуже важливо, от ці години, ці хвилини перебування в храмі, стоячи тут, намагаючись молитися, просити в Бога, що Господи, дай мені сконцентруватися. Дай мені побачити зараз, після того, як я хоч трішечки опаную себе, заспокою то те, що робиться в моїй голові, дай мені в цій тишині побачити себе справжнього. Дай мені побачити те, що мене розрушає. Дай мені, Господи, побачити те, що забирає мій мир і спокій. Дай мені, Господи, побачити причину, зрозуміти причину тих моїх внутрішніх фобій, які ми дуже часто теж наповнені на наше життя. І коли ми стоїмо оце в процесі Божественної літургії, коли ми підносимо свою молитву, коли ми концентруємося, коли ми дивимося в своє серце, коли ми бачимо все те, що нас з вами розрушає, все те, що забирає в нас з вами нашу з вами людську і християнську гідність, ми повинні наповняти наше серце покаянною молитвою і казати перед Богом, що Господи, я розумію, що так би не мало бути. Я розумію, Господи, що я не мав би бути таким, я не мав би того сказати, я не мав би того зробити, я не мав би про те мріяти. Але так воно є сьогодні, Господи, і я стою тут, слава Богу, слава Тобі, стою тут в цьому храмі і прошу вибачення Тебе. І коли оце серце, знаєте, наповнене от такою покаянною, чесною молитвою перед Богом, от саме в цей момент це стає воротами, коли оця божественна благодать здатна ввійти в людину, коли ми стаємо здатними вмістити оцю божественну благодать. І от тільки в цей момент, коли ми стали чесними перед Богом, коли ми визнали все, коли ми дали Господу війти в нас, от починається вся така правдива трансформація, Господь починає нас преображати. Це важливо. Це важливо. Ми люди з вами. Знаєте, завжди колись в Радянському Союзі казали, чоловік звучить гордо. Ну, це так вони говорили, намагаючись відрізнити себе від мавпи, бо вони не вірили в Бога. А ми говоримо, християни, що Господь дійсно сотворив людину, і людина є вінцем Божого творіння. І людина має свою гідність. І людина покликана боротися за свою гідність, людську гідність, християнську гідність. А що означає боротися? А це означає не дати себе, живучи в будь-якому суспільстві, перетворити, знаєте, на таку безлику масу, на людину, яка не здатна бачити, що відбувається навколо неї. Тому що наш Бог, живий Бог, в якого ми з вами, як християни, віримо, чого Він вчить нас? Рабської покори? Ні. Чого вчить нас з вами Бог християнський? Він вчить людину думати. Він вчить нас з вами вміти аналізувати. Він вчить нас з вами вміти любити, віддавати, жертвувати. Нас з вами Бог вчить нас бути з вами небайдужими. Нас Бог вчить нас з вами бути активними. І це дуже важливо розуміти. Наш Бог вчить нас вміти шанувати один одного. Нас цього Бог вчить. І коли минулої неділі ви читали Євангеліє, і там говорилося, що хто не зречеться батька та матері своєї, той мене недостойний. І якщо не розуміти того, чого вчить нас Бог, то послухавши таке Євангеліє, чи інше Євангеліє, наприклад, яке буде читатися в наступну неділю, що ні про що не треба думати, а тільки про Царство Боже, то людина, яка отак примітивно хоче сприймати світ, вона подумає, що якийсь наш незрозумілий Бог. Там він вчить позрікатися батьків своїх, дружин, дітей, рідних. Там він вчить взагалі сісти, палець об палець не вдарити, нічого не робити, тільки взяти Євангеліє, читати і чекати, коли батони тобі з неба на голову попадають. Ну це таке примітивне і спотворене розуміння. І я для того і нагадую, що наш Бог вчить нас, знаєте, бути людьми в такому глибокому і широкому сенсі цього слова. Він вчить нас бути творчими істотами, щоб ми могли щось продукувати, щоб ми могли щось народжувати в результаті своєї життєдіяльності. І це дуже важливо. Минула неділя, церква її озаглавила неділею всіх святих.
Сьогоднішню неділю в церковному календарі ми читаємо, що церква назвала неділею всіх святих, які в землі українській прославилися. І дивлячись на ці два заголовки, розуміємо про себе, чого вчить нас з вами Господь ці дві останні неділі. Він хоче поговорити з нами про святість. Але не про оцю святість, от намальований Петро апостол, там намальований хтось інший, з німбами такі гарні, які ми маємо іконки в себе вдома. Не тільки про цю святість. Ця святість вже описана, оспівана церквою. Сьогодні, в ці дві останні неділі, Господь хоче поговорити з нами про нашу з вами святість. Як ми її для себе розуміємо. І чи взагалі розуміємо, чи мріємо про неї, чи щось робимо в своєму житті для того, щоб стати святим, щоб стати на шлях святості. Це ж дуже важливо насправді, тому що християнство, це, запам'ятайте, це аксіома. Християнство – це завжди розвиток. Християнство – це завжди рух вперед, вгору, в глибину. Це завжди рух. Не може бути такого, що хтось, називаючи себе християнином, абсолютно нічого в своєму житті не робить із самим собою. Не вдосконалюється, не пізнає чогось більшого. Не може такого бути. Це означає, що тоді людина не розуміє, що таке християнство. Це означає, що тоді людина сприймає християнство якоюсь своєю язичницькою ментальністю. Це як просто релігійний обряд, де ми ставимо чогось, якісь свічки, незрозуміло, де диякони і дорослі дядьки бігають в якихось ризах, брящать якимось металом, кадилом. І це неправильно. Християнство – це завжди розвиток. І все оце, і облачення, і богослужіння, воно має свій сенс, і свою логіку, і свій зміст. І християнство – це якраз от розвиток в тому і полягає, що ми задаємо запитання. А чому ми це робимо? А чому ми це співаємо? А для чого ми живемо? А що далі? Тобто християнство – це завжди така в хорошому розумінні питливість. І ми маємо цього з вами отут, стоячи у храмі, вчитися. Ми маємо задаватися собі запитанням, що, Господи, Ти колись мені дав можливість прийти на цю землю. Для чого? Щоб я тут жив, боявся всього? Щоб я жив і не чекав наступного дня? Щоб я жив в якійсь депресії, в якомусь постійному смутку, в якомусь постійному внутрішньому потрясінні. Для чого Ти, Господи, дав мені це життя? Це важливе питання, і чим більше ми самі собі будемо його задавати.
Ми з часом будемо для себе розуміти, тому що Господь в міру різних обставин буде давати нам відповіді на ці запитання. Він буде вести нас з вами по цьому життю. Тому що, якщо ще раз повторюсь, якщо людина зупиняється, якщо людина самозакохується в себе, якщо людина стає така самозадоволена, вона потихеньку починає помирати. Пам'ятаєте, ми завжди говоримо з вами от про старших людей. Сидять по селах, працюють, ми ходимо, ми їх шкодуємо. Ой, мамо, ой, тато, то тобі вже важко, та вже не роби, та перестань, та наша тобі та корова, та наша тобі та свиня, та наша тобі те все інше. А вони все рівно приходить новий сезон, і давай мені нову свинку, і давай мені город, і мені давай ще ту грядочку, і мені давай. І ми їх шкодуємо, шкодуємо, потім раз забрали на поверх. І що? Місяць, два, три, півроку, і нема людини. От поки людина відчуває себе потрібною, от поки людина щось робить, от поки людина щось продукує, вона живе, вона націлена на життя. Поки людина про щось мріє, поки людина ставить якусь собі ціль у житті, вона обов'язково буде розвиватися, тому що вона буде бачити сенс і логіку, для чого <clears throat> вона живе. Заберіть у людини мрію, заберіть у людини ціль її життя. І людина потихеньку спочатку захворіє якоюсь депресією, печаллю. Після депресії і печалі обов'язково прийдуть якісь фізичні хвороби. І так потихеньку-потихеньку людина щахне і просто помре. І християнство, як те, що Господь лишив після себе, як віра, яка животворить, воно постійно нагадує людині. Якщо ти десь і загубився, якщо ти десь і втратив в якийсь момент свого життя якийсь сенс і логіку, прийди сюди у храм, стань в своїй щирій покаянній молитві і почни говорити про це з Богом, розуміючи, що не може такого бути, що я живу безцільно. Ну не може такого бути, апріорі не може такого бути. І стоячи у храмі, молися і кажи: Господи, я людина, яку Ти сотворив. Я сьогодні хотів би жити, але існую. Але я розумію, що так не має бути, і ти такого не хотів по відношенню до мене, що, Господи, відкрийся мені, дай мені зрозуміти. І коли людина отак починає говорити з Богом, починається її шлях. Шлях до чого? До святості. Вона починає, задаючи оці питання, вона починає оцю внутрішню боротьбу з самим собою. Вона починає не погоджуватися з тим всім, що її розрушає. А коли вона починає з цим не погоджуватись, вона починає шукати засоби. Як боротися з цим всім? Вона починає шукати, читати, вона звертається до досвіду церкви, а він у нас, як мінімум, новозавітньої церкви двохтисячолітній.
І вона починає дивитися і дивуватися: о, так є ж, виявляється, рецепт порятунку. Є ж, я завжди думала, що треба вже, от я роблю одну помилку, другу помилку, третю помилку, четверту, і нічого з цим не можу зробити. У мене якісь такі звички появилися. А тут читаю, для прикладу, там Івана Дамаскіна, він каже, що все починається не з діл. Перед ділами були слова, перед словами були думки. І виявляється, якщо ти хочеш боротися і тобі не подобаються твої діла, почни з думок. Почни фіксувати, що приходить в твою голову, які помисли там народжуються. Все починається з голови. І коли людина починає бути уважною до себе, вона шукає, а як мені бути там уважним в тій голові? Вона дивиться, церква теж дає відповідь. Ну, для прикладу, каже, ну візьми, почитай псалтир. Ну, для прикладу, візьми, почитай Ісусову молитву, коли ти десь там в полі на роботі не маєш можливості взяти той псалтир. І людина починає читати ту саму Ісусову молитву раз за разом. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Господи Ісусе. І стається чудо. Людина починає звикати до цієї молитви. Людина починає відчувати, що в неї в голові не отой бардак, який був до цього, а там ім'я Господнє. Людина живе, вона дивиться на цей світ, вона починає розуміти, що ой, можна жити по-іншому. Людина, яка ходить, мучиться, що в неї печінка болить, підшлункова болить, ай-яй-яй, що ж робити, які ліки пити. Дивиться на досвід церкви, там теж підказка є. Ну та попости хоч трішечки. Ну та навчися не напихатися в тим всім, що ти так звик. Та подивися, та є ж написано, що є така пристрасть – черевоугодництво. Що ж ти борешся, що ж ти ту печінку далі закидуєш ліками? Ти почни з простого. Почни навчися казати самому собі «ні». І людина раз відмовилась, другий раз відмовилася. І ти дивишся, і потихеньку і здоров'я стабілізується. І так по відношенню до будь-якої пристрасті. А вони в нас є у всіх. Вони наповняють наше з вами життя. Тут питання в іншому. Коли настане момент у нашому житті, коли ми від цього стомимося, коли ми скажемо, що Господи, я хочу з цього всього розв'язатися, і почнемо боротися. Це ж важливо. Це дуже важливо. Знаєте, є таке от, ми десь ще, я ж говорю, будемо читати це Євангеліє про те, що Господь буде говорити, що не піклуйтеся про те, що вам їсти, про що вам, а подивіться на птахів небесних, піклуйтеся про Царство Небесне. І люди дуже часто кажуть, то що церква каже нам лінуватися? Та не каже тобі церква лінуватися.
Але коли церква тобі наголошує, коли Христос тобі підказує, що людино, за тими своїми клопотами, ну не забувай у своєму житті про найважливіше. Ми тоді так просто махаємо головами, так, ну гарно сказано, але ж таке життя мені треба. І біжимо, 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 а потім приходимо сюди і кажемо, ви знаєте, навіть успішні бізнесмени, каже, щось таке от зі мною робиться. Все, каже, от не маю сили. Зранку встав, сили не маю. Вже вигорів. Що робити? Так я говорю, все ж просто, насправді. Він каже, вже пішов до психолога, пішов на тренінги. Там мені кажуть, яку застосувати таку технологію тунелю, нікого нічого не бачити, крім своєї роботи. Я говорю, слухай, заспокойся своїм тунелем. Просто заспокойся, знайди час для себе. Ну чого ти, успішна людина в бізнесі, не можеш зрозуміти, що вміти відпочивати – це теж вкладати в свою продуктивність. Ну чого ти сам себе переконав в своїй гордині, що ти настільки сильний, що ти будеш як раб на галері постійно працювати, і ці сили десь звідкись в тебе постійно будуть братися. Ну ти сам себе дуриш. Ну настане момент, коли тобі треба буде робити, а ти вже нічого не зможеш робити. Не тому, що ти не схочеш, а тому, що ти не зможеш. Ну розуміючи це, ну для чого ти сам себе доводиш до краю? Ну Господь же чітко сказав. Він каже, а як от розподілити, де та межа, коли треба відпочивати? Дивися, Господь чітко сказав, нічого не видумай. 6 днів працюй, сьомий день Господу Богові дай. Сказав так Господь? Сказав. Ну що ще не зрозуміло, скажіть? Ну, тобто, чітко зрозуміло, тобі Господь дає, є період, і це більша частина твого життя, коли ти працюєш, а є період, і він якісний, це цілий день, якщо ми говоримо про тиждень, коли ти посвячуєш його молитві, коли ти посвячуєш його сім'ї. Для чого ти заробляєш ці гроші? Коли ти їх збираєшся тратити? Коли ти їх збираєшся тратити? Та потрать їх своєю сім'єю в неділю, поїдьте десь в гори, в Карпати, за кордон чоловіків сьогодні не випускають, з'їздіть десь тут, побудьте. Ні, будемо працювати, працювати, бо ж треба, бо ж треба, бо ж треба. А потім сів, каже, все, не можу. Згорів. Ну і що ти доброго зробив? Замість того, щоб далі продуктивно працювати, тепер треба, як мінімум, тобі дати час відпочити. Хоча ти навіть тиждень відпочив, потім прийшов на роботу і ти відчуваєш, що ти далі нічого не можеш робити. Тобі треба вже або щось лікувати, або дійсно тебе до якихось психологів водити. Що ти доброго зробив? Ну навчися відпочивати. Прийшла субота після обіда. Ну та слухайте, ну нікуди не дінуться ваші грядки. Ну нікуди вони не дінуться. Ну хоча б з 4-ї години, ну заспокойтеся.
Ну приготуйте собі смачну вечерю, ну посидіть один з одним, ну посидіть в тишині, ну підготуйтеся до того воскресного дня, щоб потім спокійно, гарно прийти у храм, не захеканим, вибачте, скажу дуже грубо, не задовбаним, а прийти отут, постояти, помолитися, згадати, що ми люди з живими душами, постояти перед Богом, якщо треба, й поплакати, потім піти, побути десь зі своїми рідними або на самоті, відпочити і в понеділок спокійно приходити до своєї роботи і робити її якісно і ефективно. Ні, ми будемо як раби, оце рабське в нас, ми будемо робити, робити, робити. Для чого? Ну заробиш ти, ну трошки більше заробиш. Ну трошечки там на дві картоплини більше виростеш. Бо ж всі жуки тобі за суботу от все з'їдять, от цілий тиждень не їдять, в суботу будуть їсти. Ну вже ти так цього хочеш. Ну, тобто, розумієте, я це так десь трішечки саркастично говорю, але я хочу, щоб ми з вами, знаєте, навчилися себе поважати. Наші люди їдуть за кордон і дивляться, ой, а вони навіть там 70-80 років, ой, так гарно виглядають, ой, вони такі доглянуті, ой, в них так, ой, в них так. Ну так навчіться себе поважати. Ну не виростеш ти 10 тонн картоплі, ну виростеш 9. Ну що, ти на тонну збіднієш? Ну, тобто ми завжди, знаєте, самі себе топимо. А потім каже, жив, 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 працював, працював, заробляв, заробляв. Для чого заробляв? Для кого заробляв? Ну, якось пропорційно тратьте трішечки. Якщо заробляєте, то й тратьте. Але тратьте це розумно, своєю сім'єю, для того, щоб ви були разом. Тобто життя в нас з вами одне. Одне життя, більше нас не буде. Ми не граємо з вами в комп'ютерну гру, де сьогодні з вами перегоримо, а завтра нам дадуть нове життя, і ми раз і будемо по-новому все пробувати. Ні. Озирніться навколо на своїх дітей, на своїх чоловіків, жінок, на братів, сестер, на маму, на тата. Огляніться. У нас з вами одне життя. Одне. 6 днів працюємо, сьомий день посвяти один одному і Богу. І коли ти, от, знаєш, в своєму житті цю гармонію народжуєш, коли ти Богу Боже, кесарю кесареве, коли ти цілий тиждень нормально працюєш, як людина, нормальна, адекватна, а потім один день гарно відпочиваєш, ти щасливий. Ти щасливий. І тоді, можливо, коли ти вже навіть оцей мінімум в своєму житті зробиш, можливо, Господь тебе покличе на якийсь інший щабель. Ти почнеш задумуватися про ще якісь глибші речі. І тоді в твоєму житті оце народиться шлях, шлях до святості, до освячення.
Але цього треба захотіти. І не треба жити, знаєте, цими стереотипами. Ми живемо з вами просто страшними стереотипами. Для чого, каже, ти садиш на тих двох сотках ту картоплю? Бо що люди скажуть? Слухай, ти часу на неї потратиш чому? Ти ще щось туди пробуєш там сипати. Ти сил своїх там положиш, Бог зна скільки. Ну ти тих два мішка собі осінню не купиш. Що люди скажуть? І от ми все життя своє живемо з вами, що люди скажуть. Та люди і так нічого про вас доброго не скажуть. Заспокойтеся. Той, хто вас любить, він вас любить. А той, хто хоче про вас говорити всякі дурниці, та робіть ви хоч 100 разів правильні речі, про вас все рівно будуть говорити дурниці. Ну, повірте, я з досвіду кажу. От ті, хто мене любить, що б я не зробив, все виправдають. А ті, хто не любить, що б не зробив, все не так. Ну, це ж так у всіх. Заспокойтесь, поживіть. Знаєте, так в хорошому розумінні, без егоїзму, полюбіть самих себе. Ну, приділіть собі час. І тоді, коли ми з вами будемо заспокоєні, коли ми будемо відчувати з вами землю під ногами, ми зможемо по цій землі йти. А кожен рух – це завжди розвиток. І ми будемо тоді з вами преображатися, ми будемо ставати з вами кращими, ми будемо ставати з вами добрішими. Ми будемо ставати з вами, да, таке гарне, взаємовічливими, казала Ліна Костенко. Ми будемо жити зовсім іншим життям. Але для цього треба думати і щось робити разом з цією думкою. От цьому всьому хай допоможе нам Господь. Слава Ісусу Христу!